Вправа номер 1, п'ятий пункт. Який максимальний виграш у силі дає похила площина, якщо за її допомогою рівномірно піднімають тіло масою 80 кг на висоту 2 метри, прикладаючи силу 400 ньютон? Якою є довжина цієї похилої площини? Ну що ж, стартуємо. Будемо розв'язувати цю задачу. Записуємо, що нам дано. Перед тим, як записати, що нам дано, давайте подивимося на цей малюночок з вашого підручника. Так, отже, тут використовують похилу площину, щоб підняти тіло на певну висоту. Його можна підняти безпосередньо вертикально вгору, прикладаючи силу F1, яка дорівнює силі тяжіння, або похилу площину, прикладаючи меншу силу, ніж F1, силу F2. Ну, зараз тоді будемо використовувати ці позначення, які є на малюнку. Так, до цієї задачі. Отже, піднімаю тіло масою 80 кг. Записуємо тоді дано. Маса М дорівнює 80 кг. Далі висота 2 метра. Пишемо H, висота дорівнює 2 метри. Перекладаючи силу 400 ньютон, силу цю, якою тягне тіло вздовж похилої площини, на малюнку показано F2. То ми записуємо, що F2 дорівнює 400 ньютон. Є? Ну що ж, що нам потрібно знайти? Отже, який максимальний виграш у силі? Максимальний виграш у силі – це відношення сили F1, якою треба підняти тіло, до сили F2, якою можна підняти тіло, використовуючи похилу площину. У скільки разів ми будемо мати виграш у силі? Записуємо F1, що ділиться на F2. Знак питання. Так? Далі. Ну і нас запитують, якою є довжина цієї похилої площини, воно показано тут на малюнку L. Записуємо L, знак питання. Ну що ж, як будемо знаходити, пригадаємо, що таке виграш цей у силі відношення F1 до F2, як його знайти? Треба знати силу F2 ми знаємо. А як знайти силу F1? Сила F1, з малюнка видно, що вона зрівноважується силою тяжіння, це силою, якою ми мали б вертикально піднімати це тіло. Записуємо, що F1 тоді дорівнює силі тяжіння. Так і пишемо, що F1 дорівнює F тяж, тяжіння, тяж, так? Ну і це дорівнює M, що множиться на G. Тобто ми можемо зараз порахувати, чому дорівнює сила F1. Записуємо, що F1 дорівнює. Замість M маси пишемо 80 кг.
що множиться. Ну а G, пригадуємо, прискорення вільного падіння, візьмемо наближено 10 ньютон на кілограм. Кілограми скорочуємо, то одержимо 80 на 10, це дорівнює 800 ньютон. То якщо б ми хотіли вертикально підняти це тіло без жодного простого механізму, мали б прикласти силу 800 ньютон. Але насправді піднімають, прикладаючи силу 400 ньютон. То який виграш у силі? Записуємо тоді, що F1, що ділиться на F2, тоді дорівнює риска дробу. Замість F1 ми вже обчислили, записуємо 800 ньютон. Так, що ділиться. А замість F2 записуємо 400 ньютон. Ньютони у нас скорочуються. Так, два нолики скорочуємо. 8, що ділиться на 4, це буде 2. Отже, записуємо, що F1, що ділиться на F2, дорівнює 2. Що це означає? Це означає, що максимальний виграш, який буде у нас спостерігатися, це в два рази виграш у силі. Ще раз, ми піднімаємо тіло, прикладаючи 400 ньютон, а насправді потрібно було прикласти 800 ньютон. Якою є довжина цієї похилої площини, як її знайти? Маємо пригадати, що F1 до F2 обернено до як L, що ділиться на H. Це така властивість, якщо немає тертя. Ну, це буде в максимальному випадку справедливо. Тобто ми давайте запишемо, я запишу іншим кольором, що F1, що ділиться на F2, це дорівнює L, що ділиться на H. Так, ця формула у вас є у підручнику. Ну, а зараз як нам знайти, чому дорівнює H? Можна, використовуючи правило метелика, чи то, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції, як завгодно, ми можемо сказати, що звідси тоді випливає. Так, ну що ж, як знайти? Я б, наприклад, H і F1, що ділиться на F2, адже це число, ми його вже знайшли, можемо поміняти місцями по діагоналі, і я б записав так, що H дорівнює, вибачте, не H, а L дорівнює, звідси впливає, що L дорівнює. Отже, потрібно тоді H помножити на оцю величину, перенести H по діагоналі. Так, то L тоді буде дорівнювати, якщо ми H перенесемо, то це буде F1, що ділиться на F2, ну і що множиться на H.
Ось така формула. Ще раз, якщо ми H перенесемо, ну ось так, наприклад, по діагоналі. Ось сюди. H. Так, по діагоналі можна переносити, бо тут тільки ділення і множення. Все, формула у нас є. Давайте обчислювати. Тоді записуємо, що L у нас дорівнює. Отже, F1, що ділиться на F2, ми вже порахували, це в нас 2, що множиться, а H у нас 2 метри. Ну і 2 помножити на 2, це буде 4, дописуємо одиниці метри. Що це означає? Що, щоб підняти це тіло на висоту 2 метри вздовж похилої площини меншою силою, всього 400 ньютон, але тягнули 4 метри. Ще раз це, якщо немає тертя. Насправді, звичайно, що треба буде більшою силою, тому що ще нас буде заважати і сила тертя. Добре, L ми знайшли. Ну і записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Так, отже, який максимальний виграш? То ми записуємо, що F1 до F2 це дорівнює 2. Далі, яка довжина цієї площини L? Записуємо, що L дорівнює 4 метри. Ну що ж, ось така задача про похилу площину. На цьому вправу завершено.